Сьогодні отримав відеозапис з Расіняй, філетування риби. І зробив рекламку, написав, що от все, і пишуть мені, там жіночка пише, що я не вірю, я була на рибі, я це все бачила і так далі. Я звертаюсь до свідомих людей. От ви просто, ну, з помощью логіки подумайте. От, во-первых, людина, яка пише такі коментарі, вона несе ноль ответственности. Ноль. Друге, зачем вони пишуть, обсирають от, ну, такі вещи? Затім, що людина сидить і вона ховається за монітором. Вона за монітором ховається, тобто у неї якийсь комплекс, вот, і вона піднімає свою значимость, піднімає своє его, своє я, і вона така сидить, така: я нічого не значу, ну, я нічого не стою, мені погано, обосрує якусь там рекламу, якийсь пост, якихось людей, і вона така: о, все хорошо, справилась, тепер можна там позавтракать, или поужинать, или заснуть спокійно, вони без цього не можуть. Третє. Якщо людина, вибачте, обсирає якусь вакансію, во-первых, вона там працювала, перше питання. От вона каже: я працювала на рибі. Перше, на якій рибі працювала? Це Польща, Норвегія, Чехія. Друге, на яких процесах ви були? Скільки вам років? Коли ви влаштовувались? Може, вона в Польщі влаштовувалась зимою в декабрі, там 31 декабря, коли немає ніде роботи, її просто заткнули там, де текучка, і все. І вона в неї була там одна робота на рибі, і вона каже, це жах, це ужас і так далі. Тобто, це просто, ви просто розумієте, що людина, яка пише коментарі, вона несе ноль ответственности, ноль. Якщо вона обсирає, ну, я не знаю, ну, прикріпляйте паспортні дані, і можна буде подивитися, як ви працювали. Є люди ліняться, є люди філонять, є люди бухають, є люди деруться, є люди, я не знаю, больні, ну це просто 7 мільярдів людей, откуда. От, а людина почитає, і вона подумає, що це негативно. Я, ну, просто це мене так вимикає, що я не представляю, ну як так можна? Ну ви именно там працювали, ви знімали то відео. Ви там були, чи ви кого-то устраивали, чи ви, я там була, ну так і що, ну я зараз скажу, що всі жінки там погані, я от там зустрічався, і в мене не вийшло, или там, ну я там не був одружений, ну неважно. Зараз там хто в розводі скаже, я був замужем, був женатий, я розвівся, туди не ходи. І що це значить, що всі ЗАГСи позакривати? Ну це нелогічно. Или той скаже, ну так любу тему можна взяти і її отак от і сказати. Любу тему, сказати, ну не пийте воду, потому що хтось там утонув кудись, ну захлібнувся водою. Ну це ж факт, факт. Так що тепер воду не пить? Так що тепер людям на рибу не їхати, якщо у вас не получилось? Так може у вас вообще ніде не получилось. Чесно, от если пишете такі коментарі, то оставляйте, ну, номер паспорта или телефон, щоб можна було це перевірити, що ви людина, як ви працювали і так далі. І скорее всього, що, ну, там якась собака зарита. Собака зарилась, корова застрелилась. Понимаете? Я просто, ну, немає слів.